До речі, спортивних майданчиків в Україні побільше. Влада звернула увагу на брак спортивної інфраструктури. І в рамках державної програми на найближчі 3 роки виділила 32,5 мільярди гривень на будівництво тренувальних залів у селах та районних центрах.
За даними соцопитування, майже половина молоді вільний час проводить у мережі інтернет. Спортом займаються лише 30%. Фахівці наголошують, проблема у відсутності тренувальних закладів. Особливо гостро відчувається це в маленьких містах, районних центрах та селах.
Мала кількість об'єктів спортивних, які можуть слугувати розвитку здоров'я. І одним із основних пріоритетів, я вважаю, і в місті, і в державі – це будівництво спортивних комплексів і спортивних майданчиків. Тому що молодь хоче і може займатися.
За 3 роки спортивних центрів побільшає. На будівництво в рамках державної програми виділили понад 30 мільярдів гривень. Поки налагоджують інфраструктуру, в Україні відроджується улюблений за радянських часів дворовий футбол. За підтримки ректора Національного університету податкової служби Петра Мельника до Дня молоді у Вишневому та Боярці провели футбольні змагання, в яких взяли участь усі охочі.
Для цього не треба ніякого великого ресурсу, а просто треба ініціатива, підтримка, звичайно, підтримка з боку держави також і щодо створення отаких міні-спортивних комплексів. Молодь у нас повинна бути здорова, і треба все робити, все можливе, щоб вона була такою, тому що це наше майбутнє.
Наступні матчі з дворового футболу пройдуть у селі Петрівське, а фінал у місті Ірпінь на стадіоні спортивного комплексу податкового університету.